Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розкажемо про цікаву тваринку. Галаго – маленькі примати з великими очима, що мешкають в Африці, на південь від Сахари. Переважно жителі вологих густих тропічних лісів, іноді живуть і в саваннах. За офіційною класифікацією галаго відноситься до родини галагових лемурів. Раніше їх відносили до родини лорієвих у ранзі підродини. Справді ці тварини дуже схожі на лемурів лорі та еволюційно близькі до них, проте галагові давніші, тому правильніше виділяти їх у самостійну родину. Тіло тваринок витягнуте, його довжина в залежності від виду становить від одинадцяти до тридцяти п'яти сантиметрів, довжина хвоста чотирнадцять — сорок два сантиметри, маса шістдесят — тисяча двісті грам. Голова округла, лицьовий відділ сильно вкорочений, забарвлення м'якого густого хутра варіює від світло-сірого до коричневого, боки та кінцівки світліші, з жовтуватим відтінком, величезні очі блюдця чудово бачать у темряві. Між сітківкою і судинним шаром ока є кристалін, що відбиває світло, що пройшло через сітківку, підвищуючи світлочутливість ока, але на відміну від денних приматів, колірний зір у галаго слабкий. Вушні раковини дуже великі. Цікаво, що вуха звірка можуть рухатися незалежно один від одного, а також згортатися, щоб уникнути пошкоджень. Задні кінцівки довші за передні, стопа сильно подовжена. Пальці мають нігті, за винятком другого пальця кожної кінцівки. На цьому пальці росте косметичний кіготь, який використовується звірком для догляду за шерсткою. Галаго мають характерну для нижчих приматів будову нижніх зубів. Нижні різці та схожі на них ікла утворюють зубну гребінку, що випирає вперед. Це пристосування відіграє важливу роль при поїданні комах та камеді. На нижній стороні язика є хрящоподібна щітка. Проникаючи в щілини зубного гребінця, вона вичищає звідти різні дрібні частинки. У галаго, як і у лорієвих, у пенісі є кісточка, а зі шкіри на його кінці виступають спрямовані назад шипи довжиною не більше двох міліметрів. Це сприяє тривалому спарюванню та гарантує його успішність. У різних видів кістка пеніса та шипи розрізняються, перешкоджаючи міжвидовим схрещуванням.
Відповідно до різних наукових джерел, у складі родини налічується від одинадцяти до двадцяти різноманітних підвидів цих цікавих тваринок. Познайомимось із найцікавішими представниками ближче. Типовий представник галагових – сенегальський галаго. Мешкає він у сухих лісистих саванах у Центральній Африці, від Сенегалу до Кенії. Довжина тіла тринадцять-двадцять п'ять сантиметрів, маса близько шістдесяти до двохсот грамів. Хвіст перевищує по довжині тулуб, густо вкритий шерстю. Пальці на кінцях мають сплощені подушечки, покриті потовщеною шкірою. Колір шерсті варіює від сірого до коричневого, черевце трохи світліше. Довгі задні ноги дозволяють сенегальським галаго здійснювати стрибки на відстань до п'яти метрів. Раціон сенегальських галаго дуже різноманітний: дрібні тварини, фрукти, нектар. У сухий сезон камедь акацій. Товстохвостий галаго населяє Південну Африку від Анголи до Танзанії. Зустрічається у сухих та галерейних лісах. Довжина тіла тридцять сантиметрів, хвоста сорок два сантиметри, вага до тисячі двохсот грамів. Колір хутра сірий. Це найбільший вид. На відміну від своїх родичів, стрибають товстохвості галаго не так добре. Крім фруктів, камеді та комах, до раціону входять птахи, яйця, дрібні рептилії та ссавці. На відміну більшості видів лемурів, галаго ведуть нічний спосіб життя. Живуть вони на деревах, віддаючи перевагу найвищому ярусу лісу. Вдень тварини сплять у густому листі, розвилках дерев, у старих пташиних гніздах чи гніздах, побудованих самостійно. Це дуже граціозні, рухливі тваринки та чудові стрибуни. Гілками вони пересуваються стрибками довжиною до трьох-п'яти метрів. На землі стрибають на задніх лапах, як тушканчики. Тіло при цьому тримає у вертикальному положенні. Утримувати рівновагу при стрибках тваринкам допомагає довгий хвіст. У раціоні усіх галаго обов'язково є тваринний білок. Здобиччю тваринок стають безхребетні та дрібні хребетні тварини. Комах галаго знаходять за звуком. Впіймавши живність рукою, звірятко може затиснути комаху в нозі і пересуватися з нею по гілці далі. Безхребетні – дуже поживний корм, і якщо є вибір, більшість видів віддають перевагу саме цьому виду їжі. Однак великим видам ловити комах не так просто, тому вони урізноманітнюють свій раціон різними фруктами, яких завжди вдосталь. Деякі види іноді навіть ловлять птахів і рептилій. У галаго є дві цікаві особливості харчування. По-перше, вони їдять отруйних безхребетних, наприклад, отруйних багатоніжок. По-друге, вони їдять камедь дерев та ліан. Камедь містить полісахариди, а перетравлюють її галаго допомагають симбіотичні бактерії, що знаходяться в сліпій кишці тварини.
Здебільшого галаго живуть полігамними спільнотами. Ділянка домінантного самця може становити до чотирьох гектарів. Прикриває ділянки кількох дорослих самок та їхніх дочок. У період розмноження дорослі самці поводяться агресивно та захищають свої ділянки від вторгнення конкурентів. Годуватися галаго воліє на самоті. Проте під час нічних трапез звірята часто зустрічаються із сусідами. Зазвичай дорослі особини протилежної статі ставляться один до одного терпимо. Інколи ж навіть доброзичливо, як добрі сусіди можуть вичісувати один одному шерсть. Вдень більшість самців галаго сплять по одному. Самки ж із дитинчатами відпочивають групами, чисельність яких може сягати десяти особин. Тільки в небагатьох видів самки та самці збираються разом для денного сну. Місцем відпочинку зазвичай служить будь-яке сплетіння гілок, деякі види відпочивають у гніздах з листя. В одних видів галаго шлюбний сезон може припадати на будь-яку пору року, інші розмножуються два рази на рік. Зазвичай народження молодняку у південних районах відбувається у вересні-жовтні та у січні-лютому, у північних – у березні та в липні. Сенегальське галаго, наприклад, розмножується два рази на рік. Часто народжуються двійні. У товстохвостого галаго нерідко бувають і трійні. А у галаго Демидова, як правило, народжується одне дитинча і лише раз на рік. Вагітність у галаго довга, у різних видів від ста одинадцяти до ста двадцяти трьох днів. Для народження та вирощування молодняку самка будує гніздо з листя та гілок. Мати годує дитинчат молоком від п'ятдесяти днів до півроку. Сини після досягнення статевої зрілості залишають материнську ділянку. Дочки, що подорослішали, можуть залишатися на ділянці матері.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.